Молитва на одужання від хвороби. Преподобний Ісусе, що всіх караєш, але не нищиш, зміцнюєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людського розвіюєш. Молимось до Тебе, Боже наш. Слугу Твого хворого ім'я відвідай, відвідай милістю Твоєю, прости йому всякий гріх, вільний чи невільний. Так, Господи, Твою ціліщу, цілющу силу з неба зішли, доторкнись до його тіла, погаси його гарячку, вгамуй його пристрасть і всяку таємну неміч. Будь лікарем слузі Твоєму, підійми його з постелі, недуги і від ложа болю, цілим і здоровим. Зроби його Твоїй церкві послушником і Твоєї волі виконавцем, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва на одужання від хвороби. Преподобрий, предобрий Ісусе, що всіх караєш, але не нищиш, зміцнюєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людського розвієш. Молимось до Тебе, Боже наш, слугу Твого хворого ім'я повне, відвідай милістю Твоєю, прости йому всякий гріх, вільний чи невільний. Так, Господи, Твою ціліщу, цілющу силу з неба зішли, доторкнись до його тіла, погаси його гарячку, вгамуй його пристрасть і всяку таємну неміч. Будь лікарем слузі Твоєму, підійми його з постелі, недуги і від ложа болю, цілим і здоровим. Зроби його Твоїй церкві послушником і Твоєї волі виконавцем, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва на одужання від хвороби.
Предобрий Ісусе, що всіх караєш, але не нищиш, зміцнюєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людського розвіюєш. Молимось до Тебе, Боже наш, слугу Твого хворого, ім'я повне. Відвідай милістю Твоєю, прости йому всякий гріх, вільний чи невільний. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зішли, доторкнись до його тіла, погаси його гарячку, вгамуй його пристрасть і всяку таємну неміч. Будь лікарем слузі Твоєму, підійми його з постелі недуги і від ложа болю, цілим і здоровим. Зроби його Твоїй церкві послушником і Твоєї волі виконавцем, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.